Я завжди думав, що найстрашніші звуки ночі – це раптові стуки батареї, вітер, який дереться у старі віконні рами, або глухий гул із під'їзду. Але тепер я знаю правду. Найстрашніше – це коли хтось мовчки стоїть за твоїми дверима. Це почалося восени. Одинадцятий поверх, маленька однокімнатна квартира, коридор, у якому лампочка вже три місяці горить раз через раз. Типове життя для тих, хто повертається додому після десятої вечора. Того дня я прийшов пізно. Квартира зустріла мене темрявою. Я вмикнув світло в коридорі і в ту ж секунду почув. Почув подвійний стук. Не гучний, ледь чутний. Так, ніби хтось постукав кісточками пальців просто поруч. Я завмер. Стукав у відповідь жартома, і на кілька секунд стало тихо. Я вже відвернувся, коли почув таке ж саме тук-тук. Цього разу виразніший. Я підійшов до дверей і подивився у вічко. У коридорі було порожньо. Тільки темрява, вимкнена лампочка і далекий гул. Мабуть, сусіди, сказав я сам собі і пішов спати. Наступної ночі стало гірше. Десь о третій ранку мене розбудив звук, наче хтось проводив нігтем по металу. Повільно, протяжно. Я піднявся, серце калатало, підійшов до дверей, подивився у вічко, знову нікого. Але звук не припинявся. Тепер він ішов наче просто зсередини дверей. Я, звісно, не витримав і крикнув: «Хто там?» Тиша. І тільки через кілька секунд коротке, ледве чутне «Відчини». Голос був ніби шепіт, але в ньому було щось неприроднє, холодне, таке, що змушує шкіру стискатися. Я викликав поліцію. Вони приїхали за двадцять хвилин, а пофарбовані металеві двері були подряпані тонкими, довгими слідами, ніби хтось дряпав їх гострим нігтем. Поліцейський в мене запитав: а ви, ви впевнені, що це не ви? А з якого біса я б дряпав двері зсередини? Відповів я. Вони переглянулися, але нічого не знайшли. Попрощались та й поїхали. Я тоді подумав, що, може, мені просто ввижається, але наступна ніч зламала всі сумніви.
Це сталося о другій сорок один. Я почув подих. Так, ніби хтось дихав просто під дверима. Повільно, важко. Я проковтнув клубок у горлі і обережно підійшов, дивлячись у вічко. І цього разу у темряві коридору я побачив силует. Високий, тонкий, нерухомий. Він стояв мертво, не рухаючись жодної секунди. Ні повороту голови, ні тіні, нічого. Просто постать. Стояла і дихала. Я відсмикнувся від дверей так різко, що мало не впав. Не знаю, скільки хвилин він стояв там. Подих поступово стих. А потім тиша. Я так і не відкрив. Наступного ранку я подзвонив сусідам, запитав, чи вони не бачили когось уночі. І сусідка з квартири напроти сказала дуже тихо.
Ви теж його чуєте?
Тоді я відчув, як земля пішла з-під ніг. Теж? Питаю, ви про кого? Вона облизала губи і відвела погляд.
Того, хто стоїть. Він інколи приходить до моїх дверей і до дверей сьомої квартири. Він не стукає, він просто чекає.
Чекає на що? Сусідка прошепотіла.
Коли хтось відкриє.
Я вирішив поставити камеру в коридорі. Старий телефон, який знімав тільки чорно-біло. Повернув об'єктив на двері, включив запис і ліг собі спати на дивані з включеним світлом. О четвертій ранку я знову почув знайоме, але на цей раз ближче. Я тихо підповз до дверей і поглянув у вічко. Порожньо. Подих припинився. Я знову глянув. Нікого. Я подумав, добре, хоч камеру перевірю. Зайшов у галерею, відео знімало. Я прокрутив до моменту чотири нуль сім.
Спершу нічого, коридор, темрява, погане чорно-біле зерно. А потім з лівого боку, ніби з-поза стіни, повільно висунулась чиясь голова. Довга, ненормально бліда. Очі чорні, без зіниць. Рот відкритий, але нерухомий, наче він дихав не ротом. Голова вигнулась під неприродним кутом і наблизилася прямо до камери, до старого телефона, до мого дверного отвору, до мене. А потім він посміхнувся. Широко. Так, як людина не може. Світло в коридорі мигнуло, і силует зник. Кадр обірвався. Телефон. Телефон почав дзвонити. З невідомого номера. Я відповів і почув той самий голос, яким він шепотів під дверима.
Я вже всередині.
Камера більше не записувала, телефон зламався. Двері без подряпин, ніхто нічого не бачив. Але тепер кожної ночі рівно о третій нуль нуль я прокидаюсь від того самого важкого подиху. Тільки тепер він не біля дверей. Він не в коридорі, не у сусідів. Він... Він за моєю спиною.